Точечку я знайшов. Десь на 27 метрах у нас бровка. Бровка дуже зла, тому треба ставати метрів 10 від бровки, щоб перетягувати всю рибу, щоб не обривати рибу за бровкою. Тому десь примерно метрів 35-40 у нас зараз дистанція. В принципі, можна починати ловити, ставимо кормушку. Почнемо з сотки, не хочу сильно тяжку сразу ставити, подивимося, чи буде зносити, чи ні. Для ляща я використовую таку закриту годівницю, вона з шипами, ну, в принципі, її не должно зносить. З крилами теоретично вона, ну, хорошо спливає, тому що, корм у нас замішаний, ждемо, не будемо ждати, поки горох довариться, зразу чіпляю повідочки. Повідочок у мене лящовий, на ляща я використовую Гамакацу 1810. Розвідувальний вийде 8 номера 60 см на 0,18 жилки. Є у мене і погрубіше. Ну, лящі тут, в принципі, я думаю, що подивимося. Якщо бровка нам не буде заважати, то будемо і на такий, бо лящі тут не супер гігантські, тобто в районі кіла півтора цього повідка нам з головою хватить. По насадці взяв багато я хробака. Для ляща хробак — це основна, в принципі, насадка. Тому ми робимо такий гарний пучок, щоб мелочь не задовбувала. І прикриваємо це все діло опаришем. Ось така виходить гарна насадка, дивіться, об'ємна. Восьмого номера крючок класний тим, що він об'ємний. Сюди можна навалити багато, багато, ну, велику-велику насадку.